Вітаю вас, малята!
Встала весна, чорну землю з сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Весна – прекрасна пора року, кладе кінець холодам та морозам, дарує нам сонячне тепло, перші квіти і зустріч з перелітними птахами, що повертаються з вирію. Птахи – маленькі і досить беззахисні створіння. Вони є частиною всієї живої природи на нашій планеті. Життя без них навіть неможливо собі уявити. Адже пташки дуже корисні. Вони знищують шкідливих комах, радують нас чудовим співом. Як почуєш пташину пісеньку, одразу на душі стає весело і приємно. Пташки завжди мали велике значення та місце поряд з людиною. З давніх давен наш народ завжди вважав пташок Божими посланцями, а приліт пернатих з теплих країв сприймається нашим народом як велика весняна радість, бо вважається, що вони на своїх крилах приносять весну. Першими прилітають з теплих країв, повертаються на батьківщину, у край, де вони народилися, шпаки. Це вісники весни. Вони прилітають зграями ще в лютому або в березні, коли ще лежить сніг. Живуть шпаки у шпаківнях, які їм будують люди і чіпляють на дерева. Тільки-но стає тепліше, самець починає виспівувати. Шпаки – це невеликі пташечки чорного кольору з яскравим металевим відливом, срібними маленькими плямками. Тому на сонці спинка і крила шпака ніби переливаються. Також ранньою весною прилітають граки. Ще лежить сніг, а вони вже діловито походжають по землі. Відразу беруть будувати свої гнізда. Роблять з гілочок гніздо, часто в парках і на деревах, що ростуть вздовж доріг. Граки чорного кольору схожі на гаву.
Слідом повертаються жайворонки. Це невеличкі птахи, схожі на горобців, сірого кольору, з хохолком на голові. Жайворонки-самці прокидаються рано вранці і виспівують свої гарні трелі. А в цей час самка будує гніздо на землі, заховавши його серед трави або колосся в полі. Також повертаються водоплаваючі птахи, які мешкають на водоймах, в озерах, ставках, болотах. Це дикі качки, лебіді, чаплі, журавлі. Біля води в заростях, в очереті вони будують гнізда. Прилітають лелеки. Це птах, якого вважають символом мира, щастя, добробуту. Це великий птах білого кольору з чорними крилами, на високих ногах, з довгою шиєю і довгим дзьобом. Він любить відпочивати, стоячи на одній нозі. Лелека влаштовує гніздо біля осель людини на деревах, стовпах, на дахах будинків. Гніздо у лелек велике, висиджують яйця зазвичай обидва птаха, пташенят буває по 4. Лелеки не мають голосових зв'язок, тому звуки видають, стукаючи половинками дзьоба. Лелека занесена в Червону книгу. В кінці квітня, на початку травня прилітають ластівки. Це невеликі пташки, у них роздвоєний хвіст, гострі і довгі крильця. У ластівки грудка білого кольору, а все остальне чорного кольору. Увесь час ластівки літають в небі і полюють за комашками, мошками. Люблять сидіти на дротах. Ластівки вправні будівельники, з грязі і трави вони ліплять гнізда, схожі на чашечки, і вистилають їх пухом, кріплять гнізда під дахом будинків. Пташенята, вилупившись з яєць, тільки те й роблять, що широко відкривають дзьобики, а турботливі батьки зранку до вечора полюють на комах. Також прилітають солов'ї. Це маленькі пташечки, які люди полюбляють за гарний спів. Летять солов'ї зграями і тільки вночі. Розселяються в зарослях верболозу або в кущах черемхи і шипшини. Для чого співають солов'ї? Так вони намагаються прекрасним співом залучити на свою територію подружку.
А самка будує гніздо на землі, з засохлого листя в колючих кущах. Найголовніше завдання усіх птахів навесні – це звити гніздо, яке вони вистеляють сухою травою та пухом. Зозулі не будують гнізда, а підкидають свої яйця в гнізда інших птахів. У гнізда птахи відкладають яйця, які певний час висиджують. Згодом вилуплюються пташенята. Вони маленькі та безпорадні. Весь час вони сидять у гнізді, доки не підростуть, а батьки їх годують, захищають від небезпеки та негоди. А коли пташенята підростуть, вбиваються в пір'я, бо спочатку вони були голі. А потім вчаться літати, вилітають з гнізда і починають самостійне життя в природі. А ви знаєте, що весняний переліт пташки здійснюють швидше, ніж осінній. Більшість птахів летять уночі, а вдень вони живляться. А деякі летять і вдень, і вночі, щоб швидше дістатися до рідної домівки. З самого початку весни люди уважно спостерігали за поведінкою пташок та визначали, яка буде весна, погода та врожай. Наприклад, ранній приліт граків і шпаків до теплої весни. Ластівка прилетіла, скоро грім прогримить. Якщо зозуля з'явилася до того, як дерево покриється листям, це значило до голодного року. Якщо зозуля закувала на голому дереві, ще будуть морози. Якщо жайворонок заспівав, це значило, що пора виходити на рілля. Дітки, давайте ще раз повторимо, які ж птахи повернулися з вирію. Це зозулі, ластівки, дикі качки, дрозди, лелеки, шпаки, чаплі, жайворонки, лебіді. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!